У Миргороді двадцять третього листопада на базі безпечного простору для жінок і дівчат у приміщенні громадської організації «Студія громадських жіночих ініціатив» відбувся черговий захід у межах проєкту «Візія» – арт-техніка для психологічного розвантаження, натхненна принципами нейрографіки. Учасниці працювали з техніками, спрямованими на емоційне розвантаження та розвиток внутрішніх ресурсів. Вчителька Хомутецької гімназії і тренерка заходу Ірина Добряк розповіла про те, на що націлений результат від арт-техніки.
Ми сьогодні зустрічалися у цьому безпечному просторі громадської організації «Студія громадських жіночих ініціатив» для того, щоб провести арт-техніку з психологічного розвантаження, яку ми надихалися алгоритмом нейрографіки. Малювали ми для того, щоб розвантажитися, зняти напруження, скинути трішки стресових станів, які, безумовно, в нинішніх ситуаціях наших життєвих у нас накопилося досить багато.
Під час заняття учасниці знайомилися з алгоритмом принципів нейрографіки, технікою, що дозволяє інакше опрацьовувати емоції та внутрішні стани через малювання. Тренерка пояснила принципи побудови ліній, значення кольорів та фігур, а також те, як за допомогою цих елементів можна впливати на власний психоемоційний стан.
Нейрографічна лінія – це лінія, яка, якою керує наш мозок. Коли ми малюємо нейрографічну лінію, це оці хвилясті лінії, ми в них щось вкладаємо. У даній, у даній роботі, яку ми робили сьогодні, у нашій арт-терапевтичній практиці, ми вкладали туди наші стресові стани, те, що нас розбалансовує, те, чого нам хочеться позбутися. А потім все це підкріплювали колами, збалансовували колами, не підкріплювали, збалансовували колами для того, щоб позбутися цього, для того, щоб знайти нові ресурси. Кожна фігура взагалі в нейрографіці, як в науці, кожна фігура відповідає за щось. Коло – це ресурс, трикутник – активна дія і так далі.
У ході зустрічі учасниці працювали з технікою, що допомагає знизити рівень напруження та стресу. Через нейрографічні лінії вони переносили на папір власні емоції і переживання, а за допомогою кіл, символів внутрішніх ресурсів шукали баланс і відновлення. Кожна учасниця обирала ті кольори, які асоціювалися у неї зі спокоєм та гармонією, формуючи індивідуальний емоційний образ. Учасниця проєкту «Візія» Олександра Усатенко розповіла, яку мету організатори заклали в ідею заходу.
Мета всього проєкту – це згуртувати молодь і, в принципі, активізувати молодь до того, щоб вони брали участь в якихось активностях громади, для того, щоб вони познайомили між собою, для того, щоб знайшли якихось нову комунікацію, нових друзів, нових знайомих. І от арт-терапія – це такий Метод, коли ти можеш ніби і самому надихнутися, щось нове створити, і там, як ми сьогодні пропрацьовували якісь свої переживання, якусь там втому, негатив.
Проєкт «Візія» передбачає проведення низки подібних активностей. У межах проєкту вже відбулося заняття з мандалотерапії, освітня виставка «Ментал Трек» для учнів громади та кілька тренінгів, присвячених громадській активності і молодіжним ініціативам. Олександра Усатенко наголошує, що під чітким керівництвом освічених тренерів ефект від різного виду практик, зокрема і арт-техніки для психологічного розвантаження, натхненної принципами нейрографіки, відчувається набагато краще.
Я раніше сама від себе малювала нейрографіку, просто в Ютубі знайшла якийсь майстер-клас, але, типу, це було зовсім не те, бо сьогодні з тренеркою, з пані Іриною, вона все-таки пояснила нам сенси, пояснила нам, навіщо воно потрібно, як правильно робити, донесла, що означають кольори, що означають лінії, як правильно робити, як не можна робити. І загалом, якщо на початку я була трохи така завантажена, знаєте, трохи, може, втомлена, може, трохи роздратована, то зараз я так кайфанула, надихнулась, трохи заспокоїлась, і мені сподобалось насправді.
Проєкт «Візія» створений в межах програми «Апшифт», яку в Полтавській області реалізує громадська організація «Це Грін Лтава» за підтримки ЮНІСЕФ Україна та Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Німецький державний банк розвитку К Ф В. Подібні заходи не лише дозволяють цікаво провести час, а й сприяють соціальній згуртованості молоді.